Сьогодні у випуску після кількох днів розшуків затримали у Дніпрі правоохоронці спіймали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Втратив руку, коли витягував побратимів із поля бою. У центрі Анброкен ще одному захиснику встановили біонічний протез. Зоомагазин «Шалені мопси» і перші в Україні мопсомати. Як ветеран розвинув свій бізнес за підтримки міста. У Дніпрі правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві колишньої народної депутатки, громадської діячки та професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції, ес бе у та інших служб. За словами президента, тривають слідчі дії та експертизи. У Нацполіції зазначили, що є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Відомо, що це вісімнадцятирічний мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більше інформації обіцяють повідомити згодом. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня у Львові невідомий вистрілив Ірині Фаріон у голову. Це сталося біля її будинку на вулиці Масарика. Ірину Фаріон госпіталізували в критичному стані в лікарню святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Її оперували, проте медикам не вдалося врятувати потерпілу. Ірину Фаріон поховали на Личаківському кладовищі. Поліція оголосила про проведення спеціальної операції з затримання нападника. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство. Згодом поліція оприлюднила фото ймовірного вбивці Ірини Фаріон, юнака у панамі й темних окулярах, який, зі слів сусідів, упродовж тижня щодня на кілька годин приходив до будинку, в якому жила загибла. Втратив руку, коли витягував побратимів із поля бою в районі Авдіївки. У центрі Анброкен ще одному захиснику зі складною ампутацією встановили біонічний протез. З ним двадцятишестирічний Олександр зможе фіксувати лікоть у зручних положеннях за допомогою сигналів, що їх подають м'язи, коли скорочуються. Таку високотехнологічну залізну кінцівку пацієнт зміг отримати завдяки донатам українців на благодійній платформі добро крапка ю а. Після завершення реабілітації захисник прагне будь-що продовжувати службу. Олександр хоче працювати в одному з рекрутингових центрів. Назар Олексюк та його дружина Анна порядкують у своєму зоомагазині «Шалені мопси». Чоловік-ветеран на фронт пішов у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я пройшов В Л К, мене визнали придатним, але сказали, ти нам не потрібен, ти без досвіду, без нічого, тобто, якщо що, будьте просто на телефоні. Ну і першого березня, через два дня, Через три зателефонували, сказали з речами, з'явитися військкомат.
Після цього Назара Олексюка відправили в Старичі на Яворівський полігон.
Там був великий хаос, великий безлад, ніхто нікого не готував, нічого, ніяких інструкторів не було. Ми там мали бути тривалий час, але нас там тримали, ми там були лише вісім днів. Все наше навчання складалося з одинадцяти патронів, які ми вистрілили на полігоні, і все. Ми просто спали, їли, спали, їли. восьмого березня нас всіх, ну я просто знаю цифру, у нас тисяча двісті чоловік посадили на поїзд і всіх повезли в Черкаську область, де сформували з нас із інших бригад, новостворені бригади.
Так, Назар Олексюк потрапив в сто п'ятнадцяту окрему механізовану бригаду.
Я служив в розвідувальній роті. Ми були в самому місті, десь в місті, да, два з половиною місяці десь приблизно. Потім довелося нам виходити, бо Сєвєродонецьк був оточений в Лисичанськ. В Лисичанську два з половиною місяці ми обороняли, потім з Лисичанська ми виходили вже в напрямку на Авдіївський напрямок, ну і так далі.
Під час виходу з Лисичанська машина, в якій був Назар, підірвалась на міні. Чоловік відбувся контузією. Назар каже, захищати Україну було його громадянським обов'язком.
Це громадянська свідомість моя така була, тому що я розумів, ну як, ну, батьківщина в небезпеці, розумієте, і, і так, така була тяжка ситуація, треба йти. І я тоді йшов, і я собі, і я розумів, що, ну, всі підуть, і я чекав, що всі підуть. А коли я пішов, і ми потрапили, а я побачив, що всі не пішли.
А от до підступності людей, яких обороняли з побратимами, Назар готовий не був.
Сєвєродонецьк, його там зносили, обстрілювали, і там все дуже сильно горіло, і люди там горіли, і там місцеве населення було недружнє, та й в Лисичанську було недружнє. Тобто великий відсоток, хто лишився, вони всі під виглядом і дітей засилали, щоб подивитися, потім дали наводку, координати. Там були такі речі дійсно шокуючі.
Нелегким був цей період і для дружини Назара Анни.
Ти в ступорі. Життя, ну, як зупинилося. От просто зупинилося, в тебе немає якогось плану далі, в тебе немає якихось мрій, ти кожен день живеш в очікуванні. Надієшся на добре, але знаєте як, ну, відчуття різні. Кожен день ти чекаєш дзвінка. Інколи він є, інколи його немає, і ну, це важко.
Оговтатися від пережитого на фронті, каже чоловік, нелегко.
Ну, сняться люди, сняться там. Спочатку снились ситуації більше з побуту, а зараз сняться люди.
Е, Сняться люди, ті, хто живий, хто загинув.
Після повернення в цивільне життя у лютому дві тисячі двадцять третього року Назар Олексюк залишив адвокатську діяльність, якою займався раніше. Його дружина ще у дві тисячі двадцять першому році відкрила зоомагазин «Шалені мопси», тож чоловік вирішив масштабувати цю справу, відкрити новий магазин. Вирішальним стало те, що побачив на війні страждання тварин.
Я мав нагоду спостерігати, як поводяться тварини, собаки. До нас прибивали, вони прибивалися, коли дуже сильний артобстріл. Вони до нас просто прибігали в, в укриття. Вони ховалися з нами, і таким чином ми їх прихищали в себе. Це собаки, це коти були. Це дуже сильно на мене справило враження, як собаки взагалі страждають від війни, від того всього.
Восени дві тисячі двадцять третього чоловік довідався про ваучерну підтримку для ветеранів від Львівської міської ради, подав заяву і отримав майже сто п'ятдесят тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Це було певне обладнання для автономності електропостачання. Це були торгові стелажі, і на частину коштів ми купили торговий апарат, який адаптували під торгівлю зоотоварами.
Так, у Львові з'явився перший в Україні мопсомат. Розташували його на вулиці Карла Міклюша, двадцять п'ять. Там у будь-який час доби можна придбати, зокрема, смаколики для своїх домашніх улюбленців.
Людина спускається, просто вибирає комірку, натискає її номер, прикладає карту до а, пристрою безконтактної оплати, і, відповідно, апарат виштовхує, видає е, той товар, за який людина оплатила.
Згодом Назар подався на ще один конкурс грантів від Українського ветеранського фонду «Варто почати свою справу». Його проект посів сьоме місце серед трьохсот заявок і отримав грант на півтора мільйона гривень. Тепер ветеран зможе відкрити ще один магазин, а також встановити ще три мопсомати. Надихають пару працювати у цій сфері, а також дарують позитивні емоції два домашні улюбленці.
Один це є йоркширський тер'єр Оскар, йому вже дев'ять років. Він дуже розумний, не може поговорити. З ним можна поділитися якимись емоціями. Друга собачка маленька, це є Ася, метис спанієля і йоркширського тер'єра. Вона має три рочки.
Нині зоомагазини «Шалені мопси» працюють у Львові на Антоновича вісімдесят один та на Клепарівській сім. Для учасників бойових дій та їхніх сімей тут діє десятивідсоткова знижка. Також є знижки для волонтерів, які опікуються тваринами. Зараз у магазини шукають працівників, які обожнюють тварин. Нагадаємо, у місті створили мапу ветеранського бізнесу. Мешканців та гостей міста закликають підтримувати ці підприємства.
Печуть хліб та розмальовують піч у Шевченківському гаю вже третій рік поспіль влаштовують дитячі літні табори. Запрошують туди дітей віком від шести до десяти років. Вони розважаються на повітрі та водночас вивчають українські традиції. Діти навіть спробували білити хату, а ще навчилися готувати палюшки та варили кашу у справжній печі. Після майстер-класів малеча забирає додому власноруч виготовлені вибійчані торбинки, вовняні намиста, глиняний посуд та навіть намальовані на склі ікони. Музей чекає на школярів з новою програмою у серпні. Зміна, яка завершить цьогорічний проект «Твої канікули в гаю», триватиме з дев'ятнадцятого до двадцять третього серпня. Реєстрацію вже відкрили.
Це класна можливість в центрі міста, але на природі, в, скажімо, в, в середовищі української культури. І вони, власне, мають можливість в це класно зануритися, всі щасливі, а ми ще більше щасливі, тому що наше, знаєте, завдання просвітницьке і нести трохи і освітній продукт, і, власне, цю просвітницьку роботу щодо української культури. Я тішу, що у нас є багато дітей-переселенців, дітей з інших областей, які ніколи цього просто не бачили. Для них це щось нове.